Пропонується до продажу житловий будинок у селі Черняхів Житомирської області. Село з хорошою репутацією, розташоване всього за двадцять п'ять кілометрів автомобільними дорогами від самого Житомира. Це справжня знахідка для тих, хто хоче поєднати затишок сільського життя з близькістю до міської інфраструктури. Основа дерев'яна, проте ззовні утеплений та повністю обшитий сайдингом, що значно покращує теплоізоляцію і зовнішній вигляд. Загальна площа житлової частини будинку перевищує сто квадратних метрів. Перший поверх займає приблизно сорок чотири квадратних метри. Тут розташовані кухня, житлова кімната, просторий коридор, а також господарська частина та вбудований гараж. Всі приміщення доглянуті, перебувають у житловому стані. Натяжні стелі додають охайності, вікна пластикові, двері надійні, пічне опалення справно виконує свої функції, дім добре прогрівається і довго тримає тепло. Мансардний поверх має площу близько тридцяти квадратних метрів і вже частково облаштований. Підлоги дерев'яні, стіни обшиті дерев'яною вагонкою, простір придатний під житлові кімнати, зону відпочинку тощо. Загалом стан будинку дозволяє заїхати і жити одразу, поступово вдосконалюючи простір під себе. Туалет вуличний, однак усі умови для облаштування внутрішнього вже створені, підведена вода, місце для санвузла визначене. Ділянка простора, рівна, доглянута, землі близько тридцяти соток, чого цілком достатньо як для городу, так і для невеликого саду. На території є господарські споруди – баня, сарай, дровітня, гараж, а також декілька фруктових дерев, декоративні кущі, простір для розведення господарства чи посадки овочів. Подвір'я закрите, зручний заїзд, є місце для стоянки кількох автомобілів. Село Черняхів має базову інфраструктуру, працює магазин, є амбулаторія, школа, зупинка громадського транспорту, місцеві автобуси регулярно курсують у напрямку Житомира. Сама дорога в доброму стані, документи на будинок та землю повністю підготовлені, готові до переоформлення. Власники відкриті до діалогу, можлива адекватна домовленість щодо ціни. Орієнтовна вартість вісім тисяч доларів. Якщо вас зацікавив цей варіант, телефонуйте до власника, домовляйтесь про перегляд, не втрачайте можливість придбати хороший будинок з землею у зручному місці. Ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити інші цікаві варіанти.